Міш, я з тобою хочу пограти.
М. М. Ну давай, а що?
Ну, знаєш що? Ракетки. То що, йдемо? Давай. То що, будемо грати на бажання? Давай, якщо я виграю, ти виконуєш моє бажання. А якщо ти, то я твоє буду виконувати. Підходить? Думаю, підходить.
Угу.
Погнали. Ура! Я виграла! То готовся виконувати бажання. Да. Так. То що, Мішаня, позиція номер один. Ти мені робиш знизу американо з молоком. То що, побіг, давай швиденько, дорогенький.
A few inches later.
Так, ось твоя кава.
О, дякую.
Це все?
м вона така смачна. Не все. Коротше, я хочу, щоб ти мене ще завіз додому, а там, ну, я подивлюсь по твоїй поведінці. Добре?
Я більш не граю з тобою в настольний теніс. Все, збирайся додому.
Поїхали.